Моє вітання. Під вечір вибрався в поле і розпочав зяблеву оранку. Вдень присвятив обслуговуванню трактора. Вже набігло двісті п'ятдесят п'ять мотогодин. Ну і була чергова заміна масла, заміна фільтрів, як масляного, так і паливного. І також прийшла черга до заміни масла в бортових редукторах переднього моста. Тепер погода знову задощило, і крім оранки навряд чи щось піде ще. Треба чекати, хай краще спогодиться. Вирішив приорувати сидерати. Ну, скажімо так, щось та виросло. Тут було посіяно після озимої пшениці жито, овес і гірчиця. Подекуди гірчиця вон там вже зацвіла, але в основній масі вона високою не виросла. Але і так, по цілому полю я вже так кілька кругів зробив. Начебто маса є рівномірна. Що виросло, то виросло, піде на користь. Піднімати те питання про сидерати вже не хочу, а то недавно я начитався коментарів в якійсь групі з Фейсбуку, що там тільки не пишуть. Ну, але кожен має свою думку і порешті, можливо, в когось є своя доля правди. Я ж хочу на власному досвіді переконатися, що дає нам сидератні посіви, є користь з того, чи все-таки ні. Попри те, що ору, ми все-таки користуюся навігатором. Що я собі відбив рівну загінку, по краю поля пройшов, відмітив А Б, ну і собі е, тепер е, получилася в мене рівна загіночка. Буде склад розгін, тут трошки менше двох гектар. Е, тяжко йде трактор навіть з трьома корпусами.
Трошки підглиблений е, плуг. Тут місцями така скиба аж блищить. Відповідно, зелена маса трохи нам додає буксування. Тут місцями треба і вже блокува-, блокіровку включати. Три корпуси чотирикорпусного плуга, бо я... перший корпус в мене там ледь-ледь бере, там може яких десять сантиметрів, може і ні. От. Було б бажання доварити ще один корпус. І так я не знайшов кусок рами. Вже і там по металоломах запитував, і по колегах, які переварували з чотирикорпусного плуга під М Т З на три корпуси. То один корпус відрізали, але поздавали на металолом. Тобто мені треба кусок рами там, де кріпиться стійка, а решта діло техніки. Ну, наре-, по-, поки що тої оранки не так багато буде цього року, бо щось дискую, щось буде смарагдом. Ну, а отаке, звичайно, краще за все приорати. От як, як місцями скиба блищить. Ну, що зробити? Що зробити? Буду надіятися, що буде зима того року і воно трохи перемерзне. Йдемо глянемо, що воно там виросло в нас. Ну, в долику, де швидше зайшло, е, зійшло, де була волога, е, то, звичайно, гірчиця виросла вище колін. Де пізніше, вона менша. Тут і падалиця пшениці є. Але плуг навіть П Л Н якось поприорує. В крайньому випадку крути не крути, а оранка з, з оранкою виходить краще, ніж подискованою. Знов небо щось затягнулося. Хто зна, чи дасть цей кусочок зорати, може знов буде дощ. Перед посівом сидератів тут був слід смарагда, і так я посіяв.
З тими дощами солома трохи стернявся, січка, трохи вона перегнила. Ну і така виросла маса. Не без того, щоб ще бур'ян не проріс. Поле планово під сою. Сої тут не було ще ніколи. Побачимо, як воно буде. Великих перспектив на сою не складаю, але все-таки хочеш не хочеш, яка б там не була ціна, яка б не була врожайність, доводиться її сіяти, тому що мусить бути якась сівозміна. Не вельми глибоко, а з передплужниками якось воно приорується. Ну, ну і отака пластилінова земля. Тут я думаю, що не мішало би навіть глибоке рихлення провести. Е, така ділянка тут, що тут досить, досить, досить твердо. Це відчувається навіть по трактору. Ну, але як є. Нема чим такого глибокого обробітку робити, та й не завжди його треба робити. Хоча тут би не помішало. Наразі орем, там час покаже. Пластилін. Зараз добавить. Воно вже он накрапає. Треба буде їхати додому. Ну, але попробуй ще кілька раз, кілька кружочків зробити. І що? І пішов дощ. Хоча казали, що без опадів. Сонячно. Не можуть вони вже вгадати ніяк. Воно падає і падає і падає. І та вода не закінчується там наверху. Якось минулого тижня витримало.
Дало дозбирати сою, але ще не всі зібрали це. Ще є що збирати. Соя, звичайно, волога була і до дев'ятнадцяти процентів доходило. Ну, але воно вже не буде сухіше, лиш би комбайн пішов по полі. Особисто я не маю чим хвалитися по врожайності цього року. Ну, десь двадцять два, двадцять два центнери получилося. Від, відмовлятися, ще раз кажу, від посіву сої не буду, але можливо трошки зменшу на користь інших культур. Ще не вирішив. Так. Ну і он там же щось прояснюється. По борозні на блокіровці можна орати. Ще, я думаю, камера отак знімає. Ну, але плуг не забивається. То буде телевізор в телевізору. Давненько я не орав на блокіру... на блокіровці. Бо завжди була якась більш-менш підходяща погода. Але були вже роки, що також ще з Лемкіном трикорпусним також годі було зорати. Трактор буксував. Ну, якось виорем. Саме головне оті сидерати приорати, є ще три гектарна ділянка. Не знаю. Давненько там не був, яка воно там виросла. І також там мала би бути соя. Нема варіантів, що сіяти. сім кілометрів, вісім десь так.
Так, ніби, ніби перестає дощ. Ну, а восени капля дощу, ложка болота. Та земля так вже тут вологу не може втягнути. А воно додає і додає. Дощ оранці не перешкода. Ну, тільки вже день короткий. Треба працювати і при парах. Залишається кілька кругів в розгін, загінка в розгін. Ну і все. І на сьогодні якби план буде виконаний. Тут гірчиця вже навіть почала цвітіння, виросла висока, але листової маси в неї практично дуже мало. А от та, яка зійшла пізніше, вона сформувала більше листя. Так що я навіть не знаю, від чого більше користь буде по масі. Ну і також жито, овес, все тут непогано скушило при тій е, нормі, що я сіяв. Під горбок доводиться все-таки включати блокування. Воно слизькається, земля мокра. Ну, а іншого варіанту немає. Камера знімає щось там. Не знаю, як телефон передасть. Ну, отак. Така лишається смужечка.
В даній ситуації варіантів нема. В таку мокру погоду хіба що плуг йде, а решту треба чекати. А робота ще є і на Смарагда, і я собі запланував також попробувати ще дещо, як буксує. Ну, але любою ціною треба закінчити. Таке сьогодні відео. Можете написати якийсь коментар, яка ситуація у вас з погодою, з роботою. А у нас на Тернопільщині болото по вуха. Всім всього доброго, до нових зустрічей. Пишіть, коментуйте.